Зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом відбудеться на 2 години раніше. Про це свідчить розклад Білого дому. Президент побачить іншого президента у 13-й годині за місцевим часом. Це 8 година вечора за Києвом. Я нагадаю, що зустріч відбудеться у місті Палм-Біч, це штат Флорида. Президент та українська делегація вже в Сполучених Штатах Америки. Ну, також Володимир Зеленський назвав 5 тематичних блоків, які планує обговорити з Дональдом Трампом. Серед них гарантії безпеки та план добробуту. Детальніше почуємо далі.
Ми обговорюємо гарантії безпеки Україна, Сполучені Штати. Це один документ. Ми обговорюємо також гарантії безпеки з Європою. Ми обговорюємо військовий вимір. Це частина гарантій безпеки, а також план добробуту, в якому буде ще багато різних документів. І п'яте, те, що ми хочемо обговорити з президентом, це план послідовних дій. Тобто ми хочемо запропонувати крок за кроком, як можна зробити так, щоб всі ті плани, про які я вже сказав, реально запрацювали. Володимир Зеленський, президент України.
Ну, отже, обговоримо і 5 блоків, ну і загалом загальну мету цієї зустрічі, тому що перед Новим роком, різдвяні свята, хочеться, звичайно, перемир'я не тільки в ці дні, а й загалом. Які основні теми і що ви можете сказати про ці 5 блоків, на що нам розраховувати?
Ну, мені найбільше подобається саме той п'ятий блок, щоб зрозуміти якусь дорожню карту, як ті напрацювання, які вже зроблені.
Угу.
Ми знаємо, що і по 20 пунктах мирного плану Трампа, в принципі, там 90+ відсотків вже є там погодження, окрім, очевидно, територіального питання, теми ЗС. Ну і також, очевидно, зараз треба і далі обговорювати тему, власне, як будуть імплементовуватися гарантії безпеки, що стосується спроможності Сил оборони України, термін, наприклад, гарантій безпеки, які можуть надати безпосередньо Сполучені Штати, і те, що буде ратифіковано Конгресом. Там же ще йде розмова, що там ніби американці пропонують 15 років, ми хочемо на більше, ну але в будь-якому разі це ж термін, який може бути пролонговано. Це теж дуже важливий нюанс. І ми маємо пам'ятати, до речі, що Путін, ну принаймні як зараз ми можемо десь прогнозувати, ну планує десь до 36-го року бути, тому ці терміни теж потрібно якраз враховувати при плануванні відповідних гарантій. Ну, не лише, але все ж таки, от як на мене, ключовий тут параметр дійсно, як дати можливість реалізувати ці напрацювання, бо дійсно ми чули заклики, і що стосується різдвяного перемир'я, що стосується енергетичного перемир'я, Російська Федерація на це не йшла. І відповідно зараз моє особисте очікування від зустрічі двох президентів це те, що у нас буде вже повноцінна 100% координація, як, власне, змусити Російську Федерацію піти шляхом, ну, принаймні тактичної деескалації, дати можливість, ну, і загалом, можливо, там в енергетичній сфері перейти на режим припинення вогню. А далі, ми ж знаємо, обговорюється тема там виборів, референдуму, там мінімум 60 днів тиші. Тобто всі ці моменти, очевидно, мають підніматися під час спілкування в Палм-Біч.
Угу.
Ну, якщо казати про ці теми та от ці тематичні блоки, по-перше, дійсно, що можна побачити основний вектор, за яким ми будемо рухатися, хто буде далі нас підтримувати, яка позиція загалом Сполучених Штатів в продовженні, можливо, ми сьогодні це почуємо від президента Трампа. Тим не менше, якщо ми кажемо сьогодні про підтримку подальшу і про цей план, чи впевнені ви, що Дональд Трамп дійсно вже знає, яким має бути цей план, і що він після зустрічі з паном Зеленським не буде про це говорити з Путіним? Тому що ця трійка, вірніше, ось ця дружня двійка, вона часто руйнує те, з чим ми їдемо, і наша делегація їде до Сполучених Штатів або на інші зустрічі.
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що нинішнє напрацювання, вони ґрунтуються саме на плані Трампа, які були представлені, пам'ятаємо, спочатку 28 пунктів, потім в результаті Женеви зменшення до 20 пунктів, і весь цей процес, який йде, я його називаю пост-Женева.
Угу.
І, власне, напрацювання, де і американська сторона, ну, очевидно, розуміє певні і нюанси, які озвучуються саме Україною. Ну, і це якраз і показує, що так саме і американська сторона зараз розуміє, що десь гальмом виступає саме росіяни. Ну, для прикладу, можна згадати нещодавний коментар посла Сполучених Штатів при НАТО пана Вітакера, який прямо вказав, що м'яч на полі Росії. Але що росіяни говорять? Виходить Рябков і розказує, що, бачите, вони якийсь інший план обговорюють з американцями, щось в дусі Анкориджу, і до цього треба повертатися. Тобто вкидають якийсь меседж, нібито саме Сполучені Штати ведуть подвійну гру. Але цілком зрозуміло, що тут мова йде, ну, принаймні, про застосування човникової дипломатії, де Штати все одно намагаються, ну, бути десь посередником, наскільки це можливо. Але ж, знову, найслабша ланка в цьому процесі – це саме Російська Федерація. Щоб зараз не наобіцяв і не вирішили безпосередньо там президент Зеленський з президентом Трампом, тут потрібно, як на мене, найважливіший все ж таки фактор посилення тиску на Росію.
Президент також зауважував, що одна із основних тем – це надання гарантій безпеки. В різному вигляді можемо ми сьогодні це обговорювати, і як озброєння, і як міжнародні контингенти, які можуть бути на території нашої держави, і долучення до 5 статті так званої, тобто багато варіантів. Наскільки сьогодні готові до цього йти Сполучені Штати? От саме якщо питання гарантій безпеки, тому що сьогодні просто слова вже не підходять, що ми щось будемо гарантувати, якщо буде продовження агресії. Це і так триває.
Ну, я думаю, що все ж таки Сполучені Штати розглядаються саме не як гарантії безпеки, а як певні безпекові зобов'язання.
Угу.
І, ну, очевидно, що там буде щось схоже на те, як іде співпраця з Ізраїлем, ну, тобто чітко артикульовані напрямки співпраці і конкретний алгоритм, що буде, якщо Росія знову нападе. От, відповідно, як будуть діяти Сполучені Штати, це, відповідно, відновлення санкцій, це посилення, знову ж таки, спроможності Сил оборони України. Я, чесно кажучи, маю сумнів, що Штати підуть на імплементацію принципу «напали на одного, напали на всіх». От, тому тут п'ята стаття, тут треба теж робити певну поблажку в її розумінні.
П'ята стаття.
Для нас, що найголовніше, щоб все ж таки партнери були з нами, щоб вони надавали ту допомогу, яка покаже Російській Федерації, що ну точно проукраїнська коаліція, вона не зламається з часом. І я теж відзначу ще ж момент, окрім безпекових гарантій, ну або безпекових зобов'язань, як там в Сполучених Штатах це буде, все ж таки Україна ж не залишиться буферною зоною, умовно кажучи, якби там не хотів, якби Орбан не хотів, чи інші, Україна стане повноцінним членом Європейського Союзу. А відповідно це і трошки інший підхід з точки зору і надання подальшої безпеки, тому я думаю, що і навіть той термін, який буде все ж таки прийнято, затверджено між нашими країнами, скільки будуть гарантії безпеки надаватися Сполученими Штатами, я думаю, що і питання пролонгації – це теж фактично вирішене питання.